Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується організатор сільськогосподарських яр... сільськогосподарської ярмарки птахівництва, кролівництва і садівництва Анатолій Горбатюк. Вітання, пане Анатолію.
Вітаю і вас.
Пане Анатолію, хочемо дізнатися детальніше про ваш захід. Знаємо, що ви плануєте відродити сільськогосподарський ярмарок у Піддубцях, який в минулі роки вже там відбувався. А розкажіть, чому ви вирішили все-таки відродити цей захід, коли й де він відбудеться?
Е, ясно, що ми вже маємо невеличкий досвід, якщо вже проводили такий ярмарок в сімнадцятому році, е, і враховуючи всі помилки, хочемо вже більше не помилятися і роботу цього ярмарку не призупиняти. Ми його плануємо, як і раніше, в останню суботу місяця, і, значить, спрямований він дійсно на те, щоб сюди до нас Піддубці приїжджали люди, які е, займаються кролівництвом, птахівництвом і садівництвом. Е, коли люди привозять свою племенну птицю чи королі, і сходяться люди і бачать, е, як вони, значить, сьогодні в приватному індивідуальному господарстві програють е, в порівнянні з тими, хто е, цю роботу робить якісно і, значить, плідно, то е, кожен хоче собі придбати відповідно такого короля чи е, кури. А сьогодні, на жаль, ми ж бачимо, що люди в селі е, мають змогу завжди тримати птицю, значить, одного напрямку, забуваючи, що дійсно навіть та сама курка є м'ясної породи або несучка. І це різниця суттєва, тому що м'ясні породи курей за вісім місяців досягають до восьми кілограм, а, значить, ясна річ, вони втрачають яйценосності, а е, ті, які несуться, то вони, от як іспанська мінорка, е, круглий рік щодня несе яйце. І на сьогоднішній день, якщо би ми е, ці речі розкрутили в області добре і дали можливість людям е, зі знанням справи займатися птахівництвом і садівництвом, ринок був би насичений саме в нас на Волині і не тільки цими продуктами харчування. А це в основному дійсно натуральна продукція, і ця натуральна продукція часто густо, значить, і допомагає при лікуванні людей, значить, і при триманні їх в нормальній здоровій формі. Значить, це дуже, я ще раз кажу, корисна справа. Діти коли приїжджають на ярмарку, отримують задоволення від того, що бачать велику кількість порід курей, голубів, качок, гусей чи кролів, з охотою їх вибирають собі для питомців, значить, і отримують теж задоволення. Так що ми тільки раді будемо бачити чим побільше гостей в нас на ярмарку, який відбудеться, ще раз кажу, двадцять п'ятого березня. Я дякую вашому каналу, що він до нас е, звернувся, і ми зразу надаємо інформацію. Ми і вас запрошуємо, щоб ви приїхали до нас на цей ярмарок, тому що це наша спільна робота. Ми не беремо гроші за місця, ми хочемо звести людей, щоб вони отримали якусь інформацію, зайнятися просвітницькою роботою, щоб наші індивідуальні сільськогосподарські підприємства розвивалися як найкраще і найшвидше, тому що це наша перспектива в цілому України. Родюча земля повинна родити хліб. Ми маємо можливість отримувати, значить, в індивідуальному секторі велику кількість тварин, птиці. Значить, і це теж плюс навіть і для того, щоб кожен господар свій бюджет поповнював. Це ж добре для всіх буде.
Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, все-таки, які умови потрапляння на цей ярмарок, зокрема для тих, хто хоче щось продати, чи кролі, чи, наприклад, курей?
Просто, просто приїжджає до нас Піддубці, значить, розташовується на стадіоні по зовнішньому периметру бігової доріжки і продає, значить, свою продукцію. До нас звертаються і продавці меду, значить, вже той каже, я козочки готовий привезти, інший каже, що я готовий з рибою навіть приїхати, значить, може, кому треба буде сьогодні провести зарибнення ставка. Нема питань. Ми готові до прийому, стадіон великий, ми всіх приймемо. Головне, що було би місце, значить, отут, значить, відведене, а місце відведене з дозволами, я ще раз наголошую, значить, влади. Сільська рада Підгайцівська дала дозвіл, добро, звернулася з клопотанням до обласного управління. Юрченко, значить, зробив узгодження в воєнній адміністрації з головою О Д А, значить, з ветеринарною медициною, з військовими. Стадіон обладнаний е, е, обладнанням по сповіщенню тривоги. Не дай Боже, якщо щось таке станеться, то ми будемо вчасно всі повідомлені, але будемо просити Господа Бога, щоб такого не було, і у нас ярмарок прийшов спокійно. Я вважаю ще раз, що це добра справа і для влади, і для людей, значить, і, і ми спільно його проведемо успішно, а потім він нас приживеться і будемо щосуботи останнього місяця в Піддубцях на стадіоні такий ярмарок проводити.
Пане Анатолію, розкажіть ще, в якій годині розпочинається і до якої триватиме, і розкажіть, наприклад, для лучан, яким чином можна добратися, де знаходиться стадіон у Піддубцях?
Він стадіон в Піддубцях знаходиться в центрі села. Значить, до нас ходить прямий маршрут Луцьк, Піддубці, Новокотів. Він в суботу вже з перевізниками ми мали розмову, буде заїжджати прямо до стадіона, як в сторону буде повертатися Луцька, так і до нас, приїжджаючи через Новокотів. Всі автобуси, які відправляються на Рівно, по цій рівенській трасі, на зупинці електроапаратний завод, сідає будь-хто, хто без машини в автобус, приїжджає в Піддубці, там пройти метрів триста від зупинки і вже сільський стадіон. Скрізь асфальт, проблем немає, навіть якщо буде мрячка, буде дощ, бігові доріжки просипані червоним щебнем, значить, теж сухо, нормальний доїзд. Ну, хто хоче щось купити, я вважаю, він повинен теж приїхати на машині. Той, що хто займається цими питаннями і буде свою поповнювати ферму, то, ясна річ, він приїжджає, значить, з квітками, значить, і з коробками, тому що тут і курчата будуть продаватися, і яйця, і відповідний весь орнамент для ведення цієї роботи. Буде йти живий торг.
З якої години, пане Анатолію, з якої до якої триватиме?
З восьмої ранку починає працювати ринок, буде працювати він до тринадцятої нуль нуль.
Угу. Ну і в оголошенні йдеться, що там також будуть товари садівництва. Чи відомо вам, хто там приїде і що буде, можна буде придбати?
Ну, біля нас в Липинах є люди, які займаються і в Борухові, значить, вони попереджені теж про те будуть і що такий ярмарок буде. Ясна річ, це питання добровільне, ми ж не можемо нікого заставити, ми даємо рекламу. Якщо тут привезе, значить, багато саджанців плодових дерев чи ягідники, щоб поповнити хорошими колекціями, значить, новими, чи там клубні, клубніки, суниці, то ми будемо теж тільки раді того, що все, що я ще раз кажу, пов'язане з товарами, які супроводжують домашню господарку, те, що ведеться в домашньому господарстві, воно буде розкуплене. Ясна річ, що тут і комбікорма готові хлопці привезти, привезти, значить, готові і кормову якусь там одиницю. Це побачимо, як воно піде на перший раз. Я ж думаю, що ще ж і влада буде працювати над питанням рекламної якоїсь діяльності. Я думаю, що в всіх районах в наших О Т Г є люди, які займаються сільським господарством. Вони теж, маючи вже в основному поки що соціальну рекламу, можуть робити якусь інформаційну просвітницьку роботу. Це корисно для області. Це в Львів чи в Тернопіль наш волинянин кожен не доїде. А сюди в Піддубці, на стадіон, на природу приїхати, я вважаю, простіше і швидше можна, як далекі обласні центри і близькі.
До речі, пане Анатолію, а чи відомо вам, чи будуть якраз учасники ярмарку з інших областей, чи можуть вони теж приїжджати?
Ви знаєте, ми дали рекламу в самий потужний інтернет-сайт ярмарки виставки України. Нас вже поставили в графік проведення, і там теж є вдосталь вже реклами про наш ринок. Вони знали, що ми в сімнадцятому році розпочинали, і те, що ми зупинили, у них, до речі, багато було і фотографій про цей ринок. Значить, хлопці з задоволенням е, сприйняли цю нову інформацію, і всі бажають успішного проведення ринку і розширення, значить, тільки його в перспективі в майбутньому. То я думаю, що реклама і на центральних буде, значить, наших інтернет-сайтах, які займаються сільським господарством. Плюс е, є знайомі, от до мене по Волині звертаються, то відповідно будуть і наші волинські хлопці, які вже з багатьма говорять по інших областях, і вони теж мають їхати до нас.
Пане Анатолію, то ще уточнити, то це одноразова буде, одноразовий такий захід, раз на весну чи як?
Ні в якому разі. Ми, ми вже попали в план графік, і ми кожної суботи щомісяця хочемо такий ярмарок проводити. Значить, я ще раз наголошую, остання субота щомісяця ми хочемо тут на стадіоні збирати цих людей, які, значить, готові будуть продавати цю продукцію. Я ще раз наголошую, що тут птиця буде різна, значить, від гусей, качок, фазанів. Відповідно, буде, значить, представлено багато голубів, голуб'ятників, от вже дзвонять, що кажуть, давайте ми їдемо. Я думаю, що, значить, ми це, якщо на будемо робити з владою, значить, і з представниками засобів масової інформації, розкрутимо його, то, відповідно, ця справа тут приживеться і буде розвиватися досить активно. То все залежить від нас всіх гуртом взятих, не від мене особисто. Бо я сам особисто займаюся кролівництвом, племінним плюс птахівництвом і знаю, що це дуже вигідна справа.
От я якраз хотів вас уточнити, то ви теж будете ярмаркувати, не лише будете організатором?
<laughs> Ну, я вам хочу сказати, що я своїх курей буду виставляти, значить, і це півні кури, плюс продавати яйця з, від племінної птиці. Королів не буду, тому що зараз в мене залишені кітні всі королиці, і які там мають вже короленят, а відповідно королів в мене для продажу немає. Так сьогодні, я вам скажу, і хорошу курку племінну купити в цей період, коли йде інкубація, це, значить, ну, скажу просто, зараз курка несе золоті яйця.
Угу. Тобто по сімнадцять гривень, так як в Міноборони, чи ні?
<laughs> Ні, ну чекайте. Я вам розкажу арифметику, значить, якщо волиняни її почують, я буду тільки радий. От візьмемо курку породи куріпчатої брами. Я не кажу про орпінтона, кокінхіна, срібний віандот, значить, це я про м'ясні породи кажу. Курка важить п'ять-шість кілограм, півень сім-вісім кілограм. Росте вона вісім місяців, це не бройлер. Це не бройлер за сорок п'ять днів, який ми споживаємо на ГМО. А вона на натуральних кормах росте. І от уявляєте, сьогодні курку, яка несе золоті яйця, значить, а яйце брами даю по тридцять гривень одну штуку.
Угу.
Тобто е, сьогодні вона на, коштує до ста гривень яйце. А тридцять гривнів це я за, значить, одне яйце продаю, тому що якщо м'ясна порода несе в рік сто п'ятдесят — сто вісімдесят яєць, то людина, якщо сто яєць продасть по тридцять гривнів, це вона отримає від курки три тисячі гривнів прибутку. І сама курка, якщо сьогодні сто сімдесят гривнів, ви бачите, тушка курки м'ясної, значить, то відповідно ще можна за п'ятсот-шістсот гривнів продати саму тушку курки. Тобто одна курка може нанести яйця, ви потім її тушкою продасте, і вона, значить, ще додасть додатково до тієї суми, значить, сімсот-вісімсот гривень. Це курка за сезон. От принесе в плюс вам в бюджет такі одні гроші. А півень коштує, який важить сім-вісім кілограм, приблизно, значить, вісімсот тисяч гривнів. Якщо цю породу на господаря брати, то ясна річ, чи там тетра, чи домінанти, які несучки. Ну, це треба, <laughs> значить, бути людиною, яка трішки в цих речах розбирається. А сьогодні ж всі побутові інкубатори люди покупляли і хочуть самі вже теж проводити інкубацію. Багато, я знаю,
Так, я так розумію, хтось телефонує пану Анатолію. На жаль, розірвався зв'язок, ну, але сподіваємося, що ще зможемо продовжити спілкування, зокрема про, про сільськогосподарський ярмарок птахівництва, кролівництва і садівництва, який, нагадаю, запланований на, на суботу, двадцять п'яте березня, у селі Піддубці і на стадіоні місцевому еф ка Піддубці. І всі бажаючі мають можливість туди завітати і побачити. Пане Анатолію, чи є ви з нами? Ви розповідали про, про півнів, та, та, ви розповідали про те, що півень коштує до тисячі гривень.
Так, я, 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 я знову, я знову на зв'язку. Я за- Півень, так, коштує до тисячі гривень, але його, якщо люди купляють на господаря, відповідно, він з іншою породою теж дає в перспективі хорошу, значить, позицію по тому, що виводиться нова домашня порода. Тут справа в чому? Що людина, яка займається птахівництвом, повинна мати для таких курей окремо курник і окремо вольєр, тому що породи не повинні переплітатися, і зберегти чистоту породи теж досить складно. Отака справа. Того через що то пород, м'ясна порода курей, от ми дивимося часто фільми і дивимося фермерські господарства, де такі великі кури ходять. То якраз за кордоном і такі великі кури і є орпінтони, кокінхіни, віандоти чи брами. А до нас вони ще м'ясні породи не прийшли. Ми в основному от займаємося ті кури, які хочемо, щоб більше яєць нанесли. Яйце – це теж стратегічний продукт, як ви кажете, по сімнадцять гривень, що ми з того всі сміємося. Домашні яйця сьогодні шістдесят гривень десяток коштує. Так сьогодні ми ж можемо зупинитися і на яблуках, он по п'ятдесят гривень закупка була в тій структурі, що ви нагадали, а сьогодні на базарі в нас десять-п'ятнадцять гривень. Те саме фермери приїжджають по картоплі, говорять, що ми поїдемо в картопляний наш край Турійськ, і Локачі по п'ять гривень картоплі можна вагони відправити на Зе Се У. Але ж вона продається, на жаль, по двадцять з лишнім гривень. Ну, є питання, але ми сьогодні не про це говоримо, ми говоримо про те, що, значить, провести ярмарок, дати людям знання, інформацію, просвітницькою роботою зайнятися, щоб в аграрних питаннях, в індивідуальному приватному секторі з'явилося чим побільше ефективних господарів.
Що ж, дякую вам, пане Анатолію, за цю інформацію. І е, що ж, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, організатор сільськогосподарського ярмарку птахівництва, кролівництва та садівництва, який незабаром відбудеться у Піддубцях, Анатолій Горбатюк, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.